Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект, і сьогодні хотів розповісти і провести якийсь невеличкий огляд пістолетів. Це відео буде для тих людей, які обирають собі пістолети, але не можуть визначитись, який саме їм потрібно. Бо зараз основна проблема, що люди телефонують, замовляють, але до кінця не розуміють, який саме пістолет їм підійде. Коротенько зібрав найпопулярніші моделі заправних пістолетів з лічильниками, і по ним ми пробіжимося по кожному пістолету. Я скажу, який у кожного з них є свій рейтинг, який рейтинг особисто мій з цих пістолетів, і високий, і який би лічильник би я поставив би собі і під яку задачу. От ми почнемо з пістолетів механічного типу. Їх дуже-дуже полюбляють, ну, всі, хто не використовував їх, хто не ставив під любі насоси, вони дуже класно працюють. Значить, які у них плюси? Ну, в принципі, і які мінуси. Пістолет з відсікачем, має калібровочні вінти, буйок для збиття на нуль. Не самий маленький пістолет, скажімо так. Трошки незручно знімати, вибачайте. Не самий маленький пістолет, двоклапаний, автоматичний. Із плюсів працює надійно, як автомат Калашникова, да, як кажуть. Нічого з ним не відбувається, ніяких плюси, ніяких батарейок, живлення йому не потрібно. Працюють в плюсову, в мінусову погоду, яку завгодно. Тобто безвідмовний. Із мінусів. Ну, із мінусів, це якщо у вас на підприємстві постійно повинні знімати статистику. Немає загального, є тільки моментальний. Але загального не всім і потрібно. Там відсотків 70 людям не потрібно загальне. Є тільки моментальне. Більше недоліків немає. От реально немає. Далі його побратим все те саме DLU, пістолет SK з електронного типу. Дуже класний пістолет. Теж наголошу, це два моїх найулюбленіші пістолети, з якими, ну, ми ставимо туди, де інші пістолети не справляються, скажімо так. Має економайзер, якщо ви бачите, виключений, да? Тільки ми його взяли в руки, він почав працювати. Калібрується, тримає калібровку, працює з усіма видами насосів. Ці два пістолета мають швидкість нижню 10, верхню 120 літрів на хвилину, мембранного типу, має відсікач 3 ступені швидкості.
Має накопичувальний і моментальну статистику. Тобто ми можемо і відслідковувати, скільки ми прокачали загалом, і скільки ми прокачали моментально тільки що. Верхній збивається, нижній не збивається. Калібрується дуже просто, ніяких замудрених якихось формул не потребує. Тобто це буде максимально класний пістолет, кому потрібно по якості. Відповідно, цінники у пістолетів, ну, найвищі, бо пістолети, скажімо так, в рейтингу якісних пістолетів, топових. Так, ну наступний наш клієнт — це Lly 25s. Дуже класний пістолет, немає відсікача, швидкість 120 верхня, нижня 10 літрів на хвилину. Має калібровочний гвинт, пломбується, має фіксування швидкості, немає накопичувального, так, і є буйок для збиття моментального показника. Ну, цей пістолет уже всі знають, і ми їх поставили дуже велику кількість повсюду, на любі варіанти. Це бензин-дізель. Ну, він не працює, мабуть, тільки в полум'ї, да, там в вогні. Так, він працює завжди. Мінус 30 без проблем, плюс 60 буде навіть. Буде працювати, нічого йому не буде. Шестеренчатого типу, не збивається, калібровку тримає. Ну, просто топ. Топ із механічних лічильників. Далі у нас ідуть такі два красення. Це АЦ 18120. Це вже легендарні пістолети. Це топи. Це пістолети, які працюють як бюджетні, я не знаю, касові апарати, бо можуть і задати можемо, скільки коштує за 1 літр, він буде показувати. Він може видавати в літрах, галонах, пунктах, квантах, загальне, моментальне, має відсікач, повний фарш. Три швидкості має. Максимальна швидкість 120 у нього пропускна, мінімальна 10. Є в трьох варіантах: 21 мм носик, 24 і 32. 32 це вже скоростні.
Тут варіантів, що він працювати не буде, або люди, які кажуть, ми не можемо відкалібрувати, з цим пістолетом такого не пройде. Він, якщо задано похибка 1%, значить він буде тримати похибку 1%. Отак він виглядає. Реально, кому потрібно якісні, АЦшки будуть класні. Що АЦшки, що DLU, це топ пістолетів. Ну, по моїй суб'єктивній такій думці, бо коли ти їх продаєш великими об'ємами, чуєш якісь відгуки від людей, то можеш на щось опиратися, скажімо так. Ну і ми такі пістолети використовуємо у себе на складі, то підтримуємося ще й своїм досвідом. РПР 120 на другій мікросхемі вже. Значить, пістолет без відсікача. Достатньо бюджетний варіант, але із дешевих пістолетів найкраще працює. Без збоїв, в смислі. Хоч і бюджетний варіант пістолета, але має вже плата на економайзері, так, імпульсна. Включається однією кнопкою. У більш дорогих версіях є відслідковування швидкості. Навіщо вона тут взагалі? Бо ніхто не розуміє, навіщо ця швидкість, якщо я знаю, що вона там, мій насос видає 50 літрів на хвилину. Якщо у вас стоїть в системі фільтрація, вона покаже, що система фільтрів забита. Швидкість буде падати, ви будете відслідковувати, що нормальна робота у вас 50, а показує 30. Значить, пропускна спроможність впала, фільтра забило. Має калібровку, має загальне моментальне. От. Загальне моментальне. Збивається тільки моментальне, загальне накопичувальне. Класний пістолет, реально. Із бюджетників тільки цей. Беріть, не пожалкуєте. Відпрацьовує класно. Повністю металевий. Має фіксатор. Так що бюджетничок РПР 120. Оцей собі замовляйте, буде працювати класно. Так, ну і тут уже важка артилерія. Так само пістолет заправний з відсікачем. І комплектується він зйомними лічильниками К600, К600М і К600Е. М-механіка, роторні.
Тут бензин, дізель, тут є і загальне, і моментальне. Так само і в електронному є і загальний, і моментальний показник. Пістолети зйомні, якщо щось з пістолетом сталося, можна завжди поміняти. Ці лічильники використовуються як в колонках, так можна зробити з них і пістолети. Ну, тут лічильник, який переживе, мабуть, любий насос. Повністю метал, антистатичні перехідники, кожух захисний. Вони трошки вартують грошей, але якість, скажу я вам, ну, на вищому рівні. Трошки вони, ну, скажімо так, важкуваті, з ними крос не побіжиш, але, в принципі, для роботи можна поставити і працювати. Тобто, якщо, допустим, комусь потрібно, щоб був зйомний лічильник, то цей варіант буде підходящий. Все те саме, швидкість до 150. Пістолети можна ставити любі. Тут у нас стоїть з відсікачем на трьох положеннях швидкості. Ну, варіантик дуже класний. Кому потрібно на зйомних, будь ласка, це буде топ. Також із зйомних варіантів лічильників пістолетів це буде на К-24, також з економайзером. Працює, ну, достатньо класно. Турбірований лічильник, має калібровку, має загальну статистику. Може використовуватись для AdBlue, для води, для молока. На зйомному пістолеті можна поставити на поворотну муфту. Такий варіантик із прикольненьких. Легенький, він дуже легенький буде. Тобто такий на руку, на вагу не буде відчувати взагалі. Ось такий. Значить, і те, без чого не може використовуватись жодний пістолет, да? По правилам, по технічним характеристикам, по паспортам, це без системи фільтрації. Жоден лічильник, жоден пістолет не буде працювати, якщо в нього попаде мусор, його заклинить, турбіна не буде качати, буде вироботка по шестернях. І в кінці кінців він заклинить. І вам прийдеться його відправляти на сервіс. Значить, якщо у вас немає системи фільтрації, подивіться, щоб її доставити, докупити, тоді вона буде працювати довго і безпечно для себе і для нервів, для ваших <laughs> також.
Так що, кому потрібні пістолети, колоночки, будь ласка, знаєте, де до кого звернутись. А ми вже для вас підберемо найкращий пістолет і по кращій ціні. АЗС Комплект завжди на зв'язку.